Так от, третій день в Барселоні, другий прям повноцінний, і сьогодні ми вирішили піти подивитися на, покататися на фунікулері і подивитися, куди він нас привезе. Я ще не знаю, де ми маємо вийти. Віка була гідом моїм сьогодні. Вона прокладала нам цей шлях, але, в принципі, один плюс великий: ми на початку нашої подорожі купили проїзний на дев'яносто шість годин, щоб покривати всі транспорти. Тому всі ці дні ми їздимо за рахунок цього проїзного, і це вигідно, якщо ви збираєтесь публі-, ну, цим транспортом, public транспорт, їздити скрізь. Того одна карточка, її головне не загубити, втихнули, вийняли, покаталися, і, і все чудово. Тому побачимо, побачимо, куди нас привезе і як фунікулер виглядає ось тут, тому що в Києві зовсім не так. А в Варшаві навіть, напевно, нема фунікулера. Так що їдемо, їдемо. І так, включення номер два. Це виходить, ми їхали, типу, якимось потягом, типу, як метро, напевно, це я не знаю, воно було під землею. І ми виїхали на точку, де пересіли на автобус. Щось ми трошки не розуміємо, де цей фунікулер, але, здається, наш цей автобус завезе на гору, і там буде фунікулер, на який ми зможемо сісти. Або люди йшли пішки. Того, якщо хочуть прогулятись, йдуть пішки, якщо хочуть доїхати, а потім там може дивитися, бо це йти, ну, як би під верх, то сідають на автобус. Так як у нас є, в принципі, проїзний, і щоб не втомитися, оце от ще підніматися, ми сіли в автобус, чекаємо, коли він виїде, проїдемо декілька зупинок і будемо вже там. Чекаємо, чекаємо. Зараз в нас буде поїздка на фунікулері. Нарешті ми до нього добралися. Ми приїхали, ми вже в фунікулері, перевертаю камеру, що ви бачили, як ми вверх. Коштує це задоволення тринадцять з половиною євро. Ми піднімемося наверх на гору, і там має бути гарно. Того чекаємо, коли ми рушимо, і кадри наступні будуть уже, як ми їдемо.
А ви побачили, як ми підіймалися, і ось цей час настав. Позаду мене все величне місто Барселона. Переді мною тут різні такі розважальний центр <laughs> і хмара чорна, як моя кофта. Але спочатку я вам покажу все, що позаду мене, тому що це ви маєте побачити. Просто камера сто відсотків цього всього не передасть, але там точно видно кінець міста і початок моря. Видно, яке місто, як піщиночка. Це щось неймовірне. І колір води. Ось ми ось тут. Тут води, тут такий оглядовий майданчик. Ось така вся територія. І ось цей ще один костьол зверху. Ось він. Просто неймовірно. Там Ісус <laughs> і чорне небо. Це просто, ну, щас як лупане на нас з тій горі, ми будемо всі бідні. Просто я, ну, це просто не описати словами, абсолютно не описати, того що таких слів немає. Варто було кожного євро. Просто. Зараз іду. Ще додам зараз кадри з телефону наступному. І ви зрозумієте всю велич. Ви зрозумієте. Місто просто. І люди, які зараз будуть пригати. Це буде щось неймовірне. Чекайте. О! <laughs> Я до такого не готова, я таке робити не буду, але дивіться, просто. Місто як піщиночка. Як добре, що телефон так приближує, ви можете побачити все. Ні, ні. Це не те саме. Клас, клас.
Has venido a buscar al que estaba perdido, Señor, ten piedad. Tú que prometiste el paraíso al buen ladrón, Cristo, ten piedad. Tú que perdonas a todo hombre que confía en tu misericordia.
Нічого не виходить. Ми на фунікульорі побули, потім почалася злива, і ми повернулися вниз, як ви побачили з відео нашого повернення. Там велика територія, і це більше, напевно, та вся зона для дітей, бо там різні атракціони і тому подібне, щоб діти пораділи, як тільки змогли. Потім у нас по плану був ще один типу базар, маркет, де теж можна було всякі морські продукти. Ми вирішили, що тут ми будемо їсти морське і прошути і тому подібне, все, що можна тут знайти, як би. Але неділя <laughs> зіграла з нами жарт, тому що там все зачинено, все зачинено. Тому ми знайшли інше кафе, називається El Cafe D`en Victor. Десь тут назва, так як воно має бути. Замовила я собі паелью, типу рис це з морськими продуктами, Віка пасту з морськими продуктами. Тому чекаємо, двадцять хвилин десь писала. Чекаю, чекаю і буду їсти, буду показувати зовсім скоро. Прийшло замовлення, зараз я покажу, як воно виглядає. Ось наступне, наступне сюжетик, це те, як, як воно все класно. Щоб було видно, ось це от паелья моя з морепродуктами, Вікі макарошки з морепродуктами. Смачного нам. Що можна сказати, це дуже смачно. Вікі, смачно, смачно. Історія така. Після того, як ми поїли, ми планували піти на стадіон Барселони, який, на стадіон, який в Барселоні, там, де футбольна команда Барселони, і не тільки футбольна, то що ще є і баскетбол. Ми прийшли сюди, щоб сюди зайти, музей і тому подібне. А нам що сказали правильно? Стадіон футбольний на реконструкції. І все, що ми можемо побачити, це ось це. Ми не зможемо побачити цей величний стадіон, не зможемо побачити, що там. Я не зможу вам показати, що там, бо він досі на реконструкції. А, є музей, є магазин і є там зал для баскетболу. Це так туди, куди ми можемо потрапити. Як сказати, баскетбол, коли там йде гра, зараз вона йде, а ми не там. Але як би в музей вже ні, бо він закритий, вже неділя, вже він раніше закрився. Завтра ми прийдемо сюди і подивимося. Тому чекайте наступного включення з цієї самої локації. Ми сюди ще прийдемо. Обов'язково. Так як в нас з стадіоном не вийшло і з музеєм не вийшло, ми вирішили піти завтра туди, а сьогодні, щоб не втрачати час і день, ми згадали про одне містечко, яке ми думали, <laughs> ну, виглядає як стадіон, як якась арена. Ми думали, що це реально те місце, куди ми прийдемо і де буде оцей стадіон. Але Е, не так то воно все виявилося. Того ми повернулися до цієї арени, бо це як е, торговий центр. Того ми йдемо сюди, а потім тут ще поблизу є теж гарні такі будівлі. Ми підемо, подивимося на них. Тому хотіли одне, вийшло трошки інакше, але нічого, ми тут теж подивимося щось. А ось такий був торговий центр і ось такий був вигляд з цієї оглядової оглядового майданчика. І там, ви, якщо були уважні, побачили, така будівля дуже гарна. Вона мені комусь як нагадує якусь Індію, щось тому подібне. Так от, зараз ми йдемо до неї, і, звичайно, тут внизу ви вже бачите її назву і розумієте, що це таке. Тому що поки що мені мало зрозуміло, але я намагаюся, намагаюся знайти інформацію і вам розповісти, що це таке. Дуже гарне місце, яке ми бачимо, яке ми хочемо побачити. Того. Йдемо, йдемо. Вже погода краща, доща вже немає, сонечко. Хочеться жити, хочеться дивитися.
На три робочі, на три робочі, на три. Перший день багато всього, потім другий день багато всього.
Ось там от ми були вчора. Ну що, ми там побували на горі, ви вже побачили, які там були краєвиди. Ось так от воно все виглядає, і я додавала ще моментики цієї всієї краси. Це музей. Не працює, неділя, звичайно, все не все закрито, нічого не працює. Але нічого, ми робили все можливе для того, щоб це стало реальністю. Я попросила Віку, щоб вона познімала мене. Да, це Віка. <laughs> Я попросила, щоб вона все познімала, і ви побачили мене трошки більше в повний ріст, а то одна голова.
Е, красота, вісімнадцять хвилин нам до наших апартаментів, чи як то воно там називається. І будемо готувати вечерю, відпочивати. А завтра плани грандіозні: побачити море, побачити Барселону, футбольного клуба музей і щось ми ще хотіли з Вікою побачити. Знову підемо до того, а, ще на базар підемо, який сьогодні закритий, так що, да. Дякую, що ви тут, дякую, що ви до цього моменту ще додивилися це відео. Залишайте в коментарях те, що вам сподобалося, те, що ви хотіли побачити на власні очі. І що сказати, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, бо моя статистика каже, що багато людей не підписані. Як ви так можете? Я оце хожу, знімаю, монтую, а ви не підписані. Так робити не можна. Ну все, ми пішли. Пока-пока.